Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро. Я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, що вам треба знати, що вищі сили вам порадять і що вам треба знати в вашій ситуації. Мої любі, я сподіваюсь, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці, що всі живі, здорові. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімось за нашу перемогу. Нехай вона буде якнайшвидшою. І давайте будемо всі разом наближати перемогу, допомагати нашій армії, Збройним силам України по можливості. Кожен щонайменший донат наближає нашу перемогу. А зараз ми подивимося все ж таки, повернемося до нашого розкладу. Що вам треба знати? Три позиції, три карти. Отож, перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Одинички, привіт-привіт. Тож, мої любі одинички, що вам треба знати про ситуацію зараз? Якою б не була ваша ситуація, що вам про неї треба знати? Угу. Карти показують важливість хм, для вас. Показують людину, короля чаш, який впливає на вашу ситуацію. Угу. Показують, власне, неактивні енергії. Карти показують, що тема і навіть деякий. Угу. Дивіться, особливо, мої любі одинички, якщо є ситуація, яку ви для себе визначаєте як таку, що ви не здатні впливати на, на розвиток подій, а якщо здається, що ситуація підвисла і от тема якоїсь залежності, то карти показують, що в контексті стабільності Іде допомога від цього короля чаш. Так, чому? Хм. Цікаво, тут дійсно карти показують, можливо, можливо, це про проблеми з, з грошима, тема матерії, кризова ситуація тримає вас на підвісі, але, власне, оцей, так, в дуже гарному ключі програється цей в вашому оточенні чоловік. Тут або астрологічна відповідність, тригон води, риби, раки або скорпіони, або по китайському тригон води. Або це людина достатньо приємна в спілкуванні. Таким чином, цей чоловік сприяє стабільності матеріального стану для вас, іде, іде допомога, знову ж таки, мова йде про е, матеріальну допомогу. Тут, врешті-решт, показують вихід на більш високий ступінь. Для когось цікаво, тут динамічні аркани, але для когось може означати про переїзд, можливо, в іншу локацію, квартиру. Врешті-решт, тема зйому квартири тут досить актуальна і йде тема допомоги. Що вам треба знати? Власне, що цей король чаш здатний допомогти вам в скрутному становищі і зрушити вашу підвішену ситуацію, ситуацію, в якій ви не здатні впливати самостійно. Саме цей король чаш може вам допомогти. Тут тема переїзду і, власне, даху над головою в тому числі. Угу. Що ж, мої любі одинички, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, мої любі двієчки, що вам треба знати, що вам скажуть аркани про ситуацію для вас зараз, що вам треба, що вам треба знати. Угу.
Цікаво, цікаво. Ситуація, в якій ви зараз знаходитесь, показує достатньо складну ситуацію, тому що будь-яке рішення, воно ніби ситуацію не покращує. Тема затримки. Угу. Хм. Цікаво. Власне, карти показують, що тема емоційності вашої і а, жінка, жінка в вашому оточенні, так, яким чином для вас оця досить складна ситуація, з якого, угу, зрозуміло. А, дивіться, ситуація досить складна, і ви не бачите виходу з цієї ситуації, тому що вам здається, що а, який би крок ви не зробили, він буде однаково болючий. І ви цього шансу не бачите, але карти кажуть, що шанс є. І до того ж, цей шанс полягає в вашому спілкуванні з іншою жінкою, можливо, жінка старша, показують вас на емоціях і імператрицю, жінку, яка може бути старша. Можливо, це, дивіться, хто в вашому оточенні, хто ця жінка. Хм. Цікаво, показують відлюдника, досить такий духовний шлях. Можливо, якоюсь мірою саме ця жінка здатна вам дати, можливо, корисну пораду, яка допоможе вам знайти ваш, знайти вихід із ситуації, яку ви сприймаєте складною для себе. Тому що шанс, повторююсь, шанс він є, і ви просто його не бачите, тому що, ну, власне, хандра, відсутність ентузіазму, десь, ну, скажімо так, тема відсутності настрою. Цікаво, цікаво. Тут іде, до речі, моменти юриди... вирішення юридичних питань по справедливості. Власне, карти показують гарні можливості і шанси для вирішення оцих юридичних моментів. Власне, для вас карти показують вихід із цього Із складної ситуації, де ви не бачите шанса, зрозуміти, що вихід якраз в тому, щоб побачити, скористатися порадою жінки із вашого оточення, і таким чином ви отримуєте юридичне... Угу. Цікаво, тут ніби на противагу, боротьба, перспективи. Тут карти показують, що є ілюзія, що якщо зробити різкий крок, то, крок, то буде крах. Насправді карти кажуть, що, що власне ні. Тому що а, ті шанси, яких ви не бачите, вони лежать в площині деякого правильного саме для вас. Можливо, для когось і ні, але саме для вас дуже правильного а, рішення, правильного напряму. В чому це? Тема переїзду, до речі. Переїзд і, власне, стабільності, домовленості на новому рівні. Все ж таки показують дорогу і тему самодостатності для вас. Угу. І, власне, гарну удачу, гарні переміни, допомогу, до речі. Знайте, що ви отримаєте необхідну підтримку. Тому боятися зробити різкий рух не треба. Карти кажуть, що для вас це ілюзія. Ви боїтеся, що буде, що буде руйнування, причому цього боятися не треба, це ілюзія. Пам'ятайте, що у вас є підтримка. І дуже важливо для вас мати для себе свій унікальний шлях. Пам'ятайте, що саме оцей напрямок для вас особливо правильний, корисний. В будь-якому випадку пам'ятайте, що у вас є можливість йти в цей рух, тому що у вас є необхідна підтримка. Навіть якщо ви її не бачите, а тут важливо в першу чергу починати з духовності. І, власне, тоді підтягнеться і матеріальний ресурс, і оця матеріальна підтримка, навіть, навіть якщо ви її не бачите, мої любі двієчки. Що ж, такий розклад для двієчок, а ми А переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, мої трієчки, що вам необхідно знати, мої трієчки, про ситуацію, в якій ви зараз знаходитесь, що вам необхідно знати? Угу. Ну, власне, очікування. Очікування і хм, необхідно дочекатися, дочекатися результату. Необхідно знати, що ситуація, в якій ви знаходитесь, це процес, процес поступовий, природний, і необхідно дочекатися, коли визріє сама ситуація. Ви отримаєте все те, чого очікували, але важливо дочекатися. Чому карти показують? Угу. Ну, от ніби хочеться, угу. Хочеться гарантій зафіксованих, хочеться крок, який відразу буде зафіксований. Так, ну тому, власне, і нетерплячість. Ну, власне, це і, це і природно, так само, як природно розуміти, що, що кожен процес, він потребує певного часу. Якийсь процес більше часу, якийсь процес менше часу. Ну, в вашому випадку необхідно зачекати. Так, і що вам треба знати про, ну, в процесі цього чекання, що вам, скажімо так, допоможе? Угу. Цікаво, допоможе, а, скажімо так, пра, е, справедливість, правосуддя, можливо, процес пов'язаний з... Чим, чим тут? Чотири. Угу. А, цікаво, є фактори, які, про які ви, які ви не помічаєте, але, тим не менше, карти показують, що вам допоможуть якісь юридичні моменти, які ви можете не помічати, до речі. І саме а, моменти, пов'язані з юридичними моментами, а, а також правильно оформлені папери, документи, тема документації, а в тому числі правильно оформленої документації. І будьте, будь ласка, дуже уважні, тому що є підводні такі от ніби камені, які ви можете не помітити. Тому фігурально, образно, В документах все ж таки прослідковуйте всі моменти, які можуть бути таємними або непомітними на перший погляд. Уважно продивляйтеся, ну, фігурально те, що пишеться дрібним шрифтом, і те, що комусь, можливо, не хотілося б, щоб ви про це знали. От майте на увазі, що є в момент, в ситуації з юридичними питаннями є моменти, які непомітні, але, але треба уважно, уважно їх прослідковувати. У когось це стосується деяких грошей і, можливо, особливо, якщо це стосується грошей, будьте уважні і от знову ж таки не поспішайте. Тут важливо подумати, набратися енергії і, ну, от правильно вже зробити ті висновки, які треба для вас зробити. Не поспішайте. Угу. Так. Хочу запитати в арканів окремо пораду для вас. Крім того, що не поспішати. Ну, в будь-якому випадку карти кажуть, що, що необхідно дочекатися, поки кризова ситуація, ну, все ж таки, все ж таки необхідно пам'ятати про оцей час. В даному випадку карти кажуть, що варто орієнтуватися на п'ять, на період, можливо, п'ять тижнів. От в класиці це період п'ять тижнів, або от число п'ять – це те, що вам буде, ну, допомагати орієнтуватися, ну, з, з п'ятого на шостий, от ніби. І, відповідно, угу. Цікаво, а, а от далі вже йде динаміка і поїздка, швидкі новини і, і динаміка. Тобто порада для вас от перечекати оцей період в п'ять орієнтовно, ну, п'ятірка, дивіться по своїй ситуації, п'ять тижнів, п'ять, можливо, місяців для когось. Угу. І тоді вже карти кажуть, що Тоді вже ви зможете зробити правильний вибір, і карти кажуть, що це вибір в сторону динаміки і руху. Тоді вже, тоді вже, тоді вже можна і потрібно буде, власне, цю динаміку реалізовувати, орієнтуючись на свою інтуїцію і на те, що вам підказує серце. А поки що, мої любі, пам'ятайте, що період очікування – це важливо. Що ж, мої трієчки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Бажаю всім я нашої якнайшвидшої перемоги. Мої любі, сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі. До побачення.